Коломийські підприємці передають на фронт транспортні засоби, причому не тільки для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади чи 77-го батальйону тероборони, але й для інших частин.
Цей бусик ще до війни працював. У нас була школа ендуро, і він працював там. Війна почалася, ми перестали цим займатися, звичайно, і бус трошки пристроїв, вже дуже мало робить роботи. І до нас звернувся РТЦК. У нас є такий бус, ми вирішили його подарувати.
Очільник Коломийського району Любомир Глушков каже, що на початку війни, коли оголошував про допомогу нашим захисникам, то не сподівався, що її буде так багато.
В Коломийському районі ми стараємося підтримати як наші військові частини, так і ті частини, які знаходяться на передовій безпосередньо, як автотранспортом, дронами і всім іншим, що є сьогодні в них необхідність.
Представник військової частини А-4904 розповів, що це не перша співпраця військових із Коломийщиною.
Дуже дякуємо районній державній адміністрації, які надали нам 11 пікапів для виконання бойових завдань. І також є потреба в фургонах, автофургонах, які будуть виконувати завдання по забезпеченню даних мобільних груп, тобто перевезення різних матеріалів, продуктів і тому подібного. Можливо, в цьому фургоні буде обладнаний командний пункт, який буде стояти на позиціях.
А у військовій адміністрації і далі триває ряд акцій та флешмобів на підтримку ЗСУ. Тому влада закликає доєднуватися всіх небайдужих. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.